Що практичний аспект ці, цього питання дуже важливий, щоб ми так би понятійно, по поняттях зійшлися. З чого почалося, я вже говорив, це є березень, а в квітні місяці була оформлена ця усвідомлення своєї ваги і правильного шляху. От ми, ми тоді тут, в цьому залі, я усвідомив, тоді я був один, я приїхав, я кажу, я усвідомив, що насправді ми дійсно маємо певну вагу, за двадцять років набули. І ми неправильний шлях вибрали в дев'яносто другому році. Практичний шлях, ніяких розмов, практичний шлях і дійсно робота. Наявний потенціал, кредитна спілка «Вигода», дев'ятнадцять років роботи, тридцять тисяч членів сьогодні. І жива демократія з громадою — це не є слова, це дійсно жива демократія, де ми стараємося, де нам складно, але ми можемо знаходити правильні рішення. Бажання зробити більше і поділитися досвідом. Оце ми, ми думаємо, ми можемо більше зробити, ми можемо поділитися з іншими досвідом, бо ми напрацювали його. Чому ми можемо, не, не маємо це зробити? І декларація підтримки Стрийської кооперативної ініціативи. Це, тобто цю ідею, яку ми заявили, а ви в звіті бачите, так? Вона в звіті почала вже в нашому річному звіті. І ця ідея була підтримана людьми, які починали цей кредитний кооперативний рух. І сказали, дійсно, ви робите, ви на прямому шляху. І ви почитаєте ту декларацію, ви зрозумієте, що це є явна підтримка, і це нас заохочувало. Базові принципи. Якщо не ми, то хто? Ніхто за нас, українців, не зробить порядку в нашій оселі. Це точно. Ні американці, ні канадці, ніхто, ніхто. Приїхали, подивилися, як ви живете, не можете собі дати ради, не вмієте працювати, дулю в кишені носите один до одного, жийте далі. Розумієте так? Але це ніхто нас не зробить. Відповідальність за свій, я завжди називаю відповідальність за свій квадратний метр України. Ви живете на тому квадратному метрі, будь ласка, працюйте його. Що я розумію під цим? Краще замітати, ніж всі інші на ньому. Краще співати гімн. Краще тримати український прапор. Вище його і краще тримати. Краще служити один одному, бо разом ми сила. Так? Краще усміхатися, більше жертвувати, щиріше молитися, бути терпеливішим і благороднішим. Ну і можна там далі говорити. Шлях, другий базовий принцип, шлях, шлях долає той, хто ним йде. Не будемо говорити про спілку «Вигоду», будемо говорити про Маслосоюз, який був надзвичайно потужною структурою, яка працювала в Європі, продавала. Я, я тут, на цьому місці, казав, друзі, ми говоримо про великі речі для Зарваницької ініціативи. Ви сто громадських активістів. Я, ви говорите про Маслосоюз, бо це якраз говорили про Маслосоюз. Ви знаєте, у нас було. Ну у нас так було, чому нема? Маслосоюз розпочався у селі Завадові, коли отець Нижанківський Просто заклав, створив молочарську спілку. Він не говорив, він почав йти і допомагати людям. І він казав, він диригент був, він є надзвичайно сильна людина, яка володіла, тобто, таким вищим мистецтвом, і він каже, я готовий поміняти свою цю диригентську паличку на кружку для молока, на горнятко для молока.
Диригентську.
Коли мені потрібно це, коли це покращує добробут мого народу. І це коли він зробив? В тисяча дев'ятсот п'ятому році не було інтернету. Я думаю, що люди не мали такого теплого, гарного приміщення. Але вони це зробили в таких найгірших умовинах, коли вони навіть ще називали себе українцями. Русинами називали себе, знаєте? І це, тому це є базовий принцип. Тобто я говорю, краще робити, ніж жувати. Можна дуже багато жувати в зубах, як це має бути. Яким чином це зробити? Давайте будемо краще робити. Дух спільного служіння. Це християнські цінності, тому ми тут зібралися. Спільна молитва, важка праця в поті чола, щоденно, щосекундо. Покаяння і прощення. Без цього не може бути руху. Бо ми є різні люди, ми маємо, так би сказати, пройти це і покаятися, вибачити і рухатися далі. І так би мати чистий листочок для стосунків і роботи. Бо не кожен нас, не, не, ми не святі. Що ми робимо практично? Оце вже практично міцна фінансова, базова, базова фінансова установа, і це є та, так би сказати, базова структура, на якій ми розвиваємо. Друге, ми практично створили кооператив здорового харчування. Дам місце для Юри, щоб він більше сказав, але це маленький кооператив, було дев'ять людей. Ми його створили ще в дві тисячі четвертому році і тримали, і не знали, що робити. Так? А от Зарваницька ініціатива і, ну так би, ще раз інспірувала це. Давайте робіть вже кінці кінців. І ми, почавши в грудні, мали дев'ять членів, ми сьогодні маємо сто тридцять, більше там членів. Кожен ми зросли, да, в десятки разів. Тобто ми вийдемо далі, ми працюємо. І це так примітивно, ви собі не уявляєте, якби подивитися в мій офіс, сказати, Боже мій, тут капуста.
То на телевізор.
Це так примітивно. Але мені це легко, тому що, друзі, я кажу, примітивно починалася кредитна спілка «Вигода». Дуже примітивно. Ну ви не уявляєте собі, був чемодан, от Чорнову завжди згадує, він, до речі, той чемодан, е, ми музей маємо створити спілки, він каже, я подарую той чемодан, в якому він носив гроші. Ну, грошей тоді було багато, ви знаєте, були купони. І це так було примітивно, якщо ти згадуєш, я кажу, я про це пам'ятаю, знаю, друзі, це дуже примітивно починалося.
Ну, що якщо хтось... А, а, а такий ксерокс у нас зберігся, ще такий перший ксерокс, що ми колись купили по цьому, ще, то до цей ксерокс заробляв на всіх. Тому що ми копії робили, яким чином утримували сам той персонал. Поки ми вийшли на п'ятсот-шістсот членів, які давали благодійний фонд «Рідня». Я більше скажу, ну, більше скаже пані Марія, але я так кажу, це ідея також. Ми, спілка видає, річно ми видаємо, якщо порахувати, десь сто тисяч гривень на благодійні пожертви людям. Людям, організаціям. Ми вирішили, в принципі, чому ми не можемо примножити і, за, і як спонукати людей жертвувати. У нас є тридцять тисяч членів. Уявіть собі, що одна гривня з людини, ну це взагалі не проблема, так? У місяць. Це тридцять тисяч. Помножте на дванадцять місяців, чотириста тисяч. Це не є сто тисяч. Це в чотири рази ми збільшуємо потенціал свій. І, і якщо ми дамо можливість людям пожертвувати, таку можливість, вони один одному допоможуть, без нас. Бо благодійний фонд – це якраз це є спосіб допомогти вирішити ті проблеми, які, здається, люди кажуть, що не можна вирішити. Тобто ми почали у цей напрямок іти. Фінансова просвіта, тобто ми проводимо системно навчання з фінансової просвіти. Школа О С Б Б, бо це житло, де люди живуть, так? І ми хотіли би покращити управління, навчити людей, це в планах. Співпраця з церквою, ми дуже тісно співпрацюємо з церквою, маємо стратегію співпраці з Українською греко-католицькою церквою на такому великому рівні, так? Але ми локально, я думаю, що тут є отці, отець Іван є, ми дуже, дуже, так би дуже твердо шукаємо співпрацю з церквою і знаходимо порозуміння. Ну і я на, на, вчимося кувати щастя маленького українця. Бо коли він вчиться, коли він вирішує свою проблему позичити, вкласти, ну так би і не, і не загубити, і він, він щасливий, що йому довіряють, і він довіряє. Коли він в тих організаціях, він себе почуває більш щасливо. І це важливо, тобто ми є ковалями. Що ми будемо робити точно? Щиро ділитися досвідом. Ми, якщо маємо якийсь набутий досвід, ви отримаєте цей досвід від нас. Вчитися кращому у інших. Бо я думаю, що тут є і Марія, Копичинці, я не всіх не хочу назвати, які роблять також надзвичайно важливу роботу в своїх громадах, і ми можемо повчитися у вас чогось. Е, заохочувати до праці зацікавлених. Ми кличемо всіх людей, ми хочемо тобі щирої, е, ну, хто зацікавлений, я вірю, що ми не тільки одні в Україні. Будь ласка, ми заохочуємо, робіть без нас, але робіть. Допомагати краще служити один одному. Це точно ми можемо допомогти. Будувати дух спільного служіння один одному та батьківщині.
І що ми не будемо робити точно? Змушувати інших робити те, що ми робимо, це абсолютно ваше рішення. Вийшли звідси і сказати, я не знаю, що робити, чого він нас збирав. Це ваші проблеми. <laughs> Якщо ви не зрозуміли, це дійсно ваші проблеми. Ми не заставляємо робити те, що ми робимо, це точно. Виконувати роботу там, де нас нема. Якщо нас там нема, ми там роботу не будемо робити. Також треба зробити. Ми в Києві не будемо робити, в Тлумачі не будемо. Як ми там поз'явимося, ми можемо там робити роботу. Але ми не збираємося, ну так би сказати, робити там, де нас нема. Робіть ви там. Виконувати роботу за когось. Переставляти, я називаю це грубо, переставляти руки і ноги комусь. Ми не збираємося це робити. Казати, що ми найкращі, нехай люди про це скажуть. Ми не збираємося, що ми найкращі, ми не ідеальні. Але ми хочемо працювати для блага суспільства і закликаємо вас. От, власне, все, що я хотів вам на цьому сказати.